Так, сьогодні будемо малосолити огірки. Я підготував огірки, промив їх і виложив в тацю, в якій буду малосолити. Огірки викладаємо чим більші під низ, чим менші зверху, для того, щоб вже більші довше просолюються, менші далі. Якщо ви хочете, щоб швиденько промалосолитись, ви, ви просто розрізаєте. У мене такий огромний репаник. І ви його просто нарізаєте на шматочки. І тоді огірки швидше маринуються. Ви можете прям тоді плюс-мінус однакового розміру, і тоді вони швиденько всі замаринуються і просоляться. І ще такий у мене є. Я їх наверх для того, щоб вони швиденько засолилися, я їх міг тоді вже їсти. Далі додаємо нарізаний часник. Нарізаємо його шматочком. Також ви можете додати укроп, якщо у вас є. У мене просто його в холодильнику не було, то я його малосолю з того, що в мене було в холодильнику. Якщо є укроп, ще ріжемо сюди укроп. Готуємо розсол. Для цього нам необхідно півтора літра води, дві столових ложки з горкою солі додаємо туди і одну столову ложку без гори цукру. Перемішуємо. Розмішавши воду з соллю, заливаємо це все водою. Накриваємо кришкою щільно. Відправляємо в холодильник. Одна доба пройшла, дістаємо. Угу. М. Смакота. Смакуйте і ви дуже швидко. Якщо у вас залишаються огірки, треба їх гарно засолити.